У наступні три дні на Хмельниччині трохи похолодає, щоправда, до сильних морозів справа не дійде. Вночі двадцять другого грудня буде помірний дощ, мокрий сніг та два-чотири градуси тепла. Вдень все ті ж опади та два-чотири градуси вище нуля. Окрім цього, прогнозують сильні пориви вітру. У суботу, двадцять третього грудня, нічна температура повітря буде на рівні нуля градусів, а під ранок стовпчики термометрів опустяться до позначки в мінус один градус. Вдень прогнозують від плюс одного до мінус одного, пориви вітру до тринадцяти метрів на секунду, помірний мокрий сніг та дощ. Вночі в неділю, двадцять четвертого грудня, дещо підморозить, адже прогнозують від одного до трьох градусів з позначкою мінус. До того ж, ніч мине без опадів, а вдень температура повітря становитиме нуль плюс два градуси. Недільного вечора на Хмельниччині прогнозують сніг. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.